Доброго дня. Це канал Світланка Селянка. Сьогодні я хочу розповісти анекдот про корову. Жила була собі жінка, було в неї двоє синів, як то кажуть, без розуму, не сповна розуму. Була в неї господарство було, була корівка. І ця корівка одного разу кинулася за биками. А та жіночка зранку зробила опарки на хліб, діжечку прання повкидала, як раніше робили, щоб воно відкисало. А тут корівка за биками. Думає, що ж робити? Хочеш, не хочеш, сама не поведу. Бик у сусідньому селі. А двоє синів, ну якось їм розкажу, хай ведуть корівку, може ж щось буде. Позвала синів, розказала їм, в якому селі, де є бик, у якого чоловіка. Сказала, ведіть, і все приказувала. Дивіться ж, хлопці, щоб було все по-людськи. Пішли вони, взяли корівку, пішли, повели її до бичка. Жіночка вже і хліб випекла, і попрала, вже обід, вже і до вечора, ані синів немає, ані видно їх, вийде за село, не видно нікого. Вже і сутеніти почало. Думає, ну, думала ж я, що не треба їх посилати було. Вони ж не сповна розуму, що ж їм? Коли вже почало вже темніти, бачить, ідуть. Хвилюється, вийшла їм назустріч. Ну як, синочки, що ж там? Чого ж ви так довго? А вони відповідають, так ви ж, мама, й самі казали, щоб усе було по-людськи. Поки корівку на спину поклали, поки бичка на коліна поставили, так час і пройшов. Оце такий анекдот. Це те, що я сьогодні хотіла розказати. Кому сподобалось таке відео, кому сподобався анекдот, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.
І до наступних відео.